Огляд чоловічих вітамінів. І так, найпопулярніші оптімени, всі їх знають, але вони не самі кращі. 7 з 10, неактивна форма вітамінів групи Б, багато компонентів, мала концентрація. Дивимося топ-3. Топ-3. Вітадапти. Класні американські вітаміни, активні бешки, активні мінерали в хілатних формах, є радіола рожева і ашваганда. Далі у нас Адами, всі теж їх багато хто знає. Класні активні вітаміни групи Б, багато адаптогенів. Для чоловіків саме воно. І найкраще, які є, вітамінчики Life Extension. Ось такі. Вони універсальні, можна чоловікам і жінкам, але компоненти тут просто космічні. Багато вітамінів групи Б, жиророзчинні вітаміни є, мінерали в активній формі з добовими нормами. На кінець ви берете одну банку і просто закриваєте добові норми абсолютно всіх елементів. Значить, магнія тут 400 мг, цинка 35, кальцію багато, селена 200. Саме головне – це його внутрішні складники. Багато антиоксидантів, адаптогенів, є N-ацетилцистеїн, добавка, яка є муколіптиком, вона розріджує слиз, допомагає виводити токсини, покращує роботу печінки. І багато всього іншого, ну просто подивіться там по складникам, топчик.